Попереднє авто в мене взагалі це Opel Zafira, а у дружини це Fiat Punto. Ось це новий автомобіль для неї, це буде їй подарунок.
Перше враження по комфорту взагалі.
Ну, по комфорту сидіння дуже зручні. Сидиш дуже високо, ти бачиш передню частину авто для того, щоб, ну, напевно, зручно їхати. Коробка переключає взагалі ідеально. Я так розумію, зараз на електриці взагалі їду. Ну, для мене це щось нове. Дружина буде прям вкрай задоволена.
В процесі ремонту, можливо, якісь були моменти, форс-мажори.
Взагалі без питань, все чітко працює. Михайло телефонує, каже, треба гроші завести, оплатити. Все, завіз, оплатив. Потім телефонує наступний етап, треба заплатити. Окей, завіз, заплатив.
Тобто на кожному етапі вели вас.
На кожному етапі у нас комунікація. Є трекінг автомобіля, є додаток. Як по мені, це дуже зручно. Я бачу, що автомобіль, наприклад, вже в Клайпеді. Я Михайлу телефоную, кажу: скажи, будь ласка, що там з автомобілем? Він каже, вже вивантажують з контейнера, там через 5 днів будемо його забирати. І тут проходить менше тижня часу, і він каже, все, автомобіль вже на митниці стоїть. Автомобіль приїхав дуже швидко, менше 4 місяців ми отримали автомобіль вже відремонтований. Дуже задоволений тим, що тут взагалі по удару було, ну, мінімально. Просто пофарбована нижня частина задньої кришки. Бо якщо навіть там колись надумаємо продавати, то я розумію, що цей автомобіль завжди так з руками, з ногами просто заберуть. До речі, ще хочу сказати, хлопці, котрі займаються підбором запчастин і так далі, я також цим дуже задоволений. Ми знайшли все по оригіналу, все замовили, все привезли, все зібрали. Ну, в мене взагалі питань до хлопців немає, я дійсно їм дуже вдячний.